Цього тижня провалилась чергова спроба провокації проти українських військових з боку російських засобів масової інформації. Інформаційні ресурси «Интерфакс» та «Эхо Москвы» розповсюдили повідомлення щодо нібито відправлення курсантів Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного для участі у бойових діях проти населення східних регіонів України. Ця інформація виявилась абсолютною брехнею та черговим фейком.
Інформація абсолютно не відповідала дійсності по декільком причинам. Справа в тому, що Академія сухопутних військ на сьогоднішній день знаходиться в стаціонарних умовах. Курсанти знаходяться як у Львові в самих казармах, так і на полігоні, який називається Центр миротворчості та безпеки, або простіше Яворський полігон. І навчаються тому, що потрібно знати офіцерам сухопутних військ. Де перевіряти? Перепитуватись у регіональному медіа-центрі, виходити на управління прес-служби Міністерства оборони, виходити на прес-служби силових структур, де є фахівці, які готові своєчасно, кваліфіковано дати відповідь на такі питання.